Дорогі брати і сестри, війна проти України стає жорстокішою та кривавішою. Ворожі сили прагнуть розколоти та поневолити нашу державу. Однак в обороні соборності та незалежності України найкращі люди мужні, патріотичні, жертовні. Ми переживаємо, аби наші солдати були максимально захищені, щоб вони мали добру зброю, добру медичну допомогу, мали вдосталь їжі і води, щоб вчасно відбулася ротація. Але інколи реальність виглядає по-іншому, всупереч нашим бажанням і справедливим вимогам. Але чи означає це, що через труднощі треба піднімати перед ворогом білий прапор? Бо саме так можна трактувати заклики до бойкоту мобілізації, до пікетів військкоматів, блокування доріг та інше. Спитайте в наших хлопців на передовій, чи хочуть вони такого завершення війни. І у відповідь ви почуєте, що вони, ті, хто в самому пеклі на передовій, не хочуть віддавати ні клаптика рідної землі, а саботаж мобілізації призовів вигідний тільки ворогові. Тож не зрадьмо наших воїнів, яким потрібна заміна і постійна підтримка новими силами, щоб здобути остаточну перемогу. Третя хвиля мобілізації дасть можливість перепочинку для тих бійців, які вже тривалий час на передовій. Водночас хочу закликати вас бути як ніколи пильними. Терористи засилають на територію України диверсантів. Тому прошу вас повідомляти про появу підозрілих осіб за номером 102 або на гарячу лінію Служби безпеки України. Пам'ятаймо, що українські військові воюють не лише за визволення Донеччини і Луганщини, вони боронять усю Україну. І я щиро дякую українцям, які відмовляють собі в багатьох речах, щоб підтримати наших хлопців. Наше гасло сьогодні – все для фронту, все для перемоги. Слава героям і слава Україні!